Російські окупанти уже вдаються до хімічного терору. Ворог почав застосовувати на фронті ручні гранати хімічної дії. Йдеться про сльозогінні газові гранати К п'ятдесят один. Її розробили ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках в ес ер ес ер. Зараз ворог їх застосовує, використовуючи безпілотники. За даними Генштабу Збройних сил України, на Запоріжжі нашим підрозділам Сил оборони вдалося знешкодити ворожий Б П Л А, який ніс гранату із сильно подразнюючою речовиною. Відомо, що при горінні запалу відбувається реакція всередині гранати і утворюється хмара хімічної речовини. Як наслідок, ті, хто потрапили під її дію, мають задишку з кашлем, а носові пазухи наповнюються слизом. До слова, такі гранати росіяни вже застосовували під час боїв за термінали Донецького аеропорту у дві тисячі п'ятнадцятому році. Їх використання заборонено Конвенцією про хімічну зброю та Женевським протоколом і є військовим злочином. Марта Оліярник, телеканал ен те а.